Дмитро Чекалкин на зв'язку з каналом Анексія. Шановні друзі, поставте цьому відео лайк. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, от давайте про медійну складову поговоримо трошечки зеленої команди, зеленої влади. І я не знаю, чи ви погодитеся зі мною чи ні, але вони досить сильно, ну вони, вони професійні, вони вміють бачити і відчувати настрої суспільства, що потрібно, знаєте, де докрутити, де трошечки прикрутити, в чому і тому подібне. От вони дуже-дуже, от у них рука прямо на пульсі в цьому плані. От остання прес-конференція Зеленського і задає запитання, там, по-моєму, якщо я не помиляюся, ні, не журналістка Fox News, інший якийсь журналіст, не пам'ятаю з якого видання, але західного видання. І Зеленський, ще не, від, не почавши відповідати на запитання, каже, що ви хочете, щоб я що, пішов? Ну от, розумієте, от вони виводять на емоцію і тому подібне. От як, коли ви це спостерігаєте? Я не знаю, чи ви дивитеся прес-конференції Зеленського, тому що багато українців просто не можуть цього зараз вже сприймати, але тим не менше, от як ви це бачите? Як ви це сприймаєте? Чи це ви сприймаєте як реальну емоцію президента, чи це дійсно така політтехнологічна історія?
Ну, для нього дійсно його рейтинги для, для, для людини такого нарцистичного складу характеру набагато важливіше, ніж, на жаль, обороноздатність і безпека України. І це ж головна моя претензія, що він прийшов до влади, не розуміючи своїх основних функцій. Він є верховним, в першу чергу, головнокомандуючим, верховним дипломатом. А чим він займався перші три роки перебування при владі? Тобто, нагадаю, що ця оборудка з бітумом, вона ж насправді принесла їм величезні кошти за рахунок того, що вони отримували там, ну, як дехто стверджує, нижче собівартості білоруський чи російський бітум, на який витрачалися в десятки разів більше грошей, ніж на російську, на українську зброю. Саме за рахунок того, для того, щоб підтримати свій власний рейтинг. От дивіться, ми будуємо дороги, ми тут велике будівництво розгорнули, але ж дороги – це не є прерогатива президента. Потім там мільярд дерев, потім там лавочки з єбабусями, потім українські Діснейленди, українські Голлівуди. Я пам'ятаю, як в листопаді двадцять першого року вони проводять нараду, верхов, нараду, коли вже вся світова преса рясніє повідомленнями про неминучість російської агресії, а вони про проведення євробаскету в Києві в двадцять шостому році. Блін, це нарада в, в офісі президента. Ну, потім на півтора місяці розпустили Верховну Раду, коли майже щодня очільники там західних держав попереджають про неминучість, про неминучість агресії, але їм треба видавати якісь меседжі, які дають можливість підтримати з одного боку їхній рейтинг, а з іншого відволікти від увагу суспільства від там нагальних проблем. Я нагадаю, що в перший день повномасштабного російського вторгнення, якщо подивитися, прослухати звернення Зеленського, то там немає жодного слова про те, що долучайтесь до оборони країни, приходьте на пункти цього тероборони, військкомати. Там про те, що зберігайте спокій і лишайтеся по можливості вдома. Ти верховний головнокомандувач, ти кажеш по можливості вдома лишайтесь. Ну так ми і маємо сьогодні той, той факт, що в рядах так, так, так званих цих корпусів Новоросії воюють сотні тисяч наших співвітчизників, яких ми лишили на цих територіях і не організували ніякого ні попередження, ні евакуації в перші години, чи в перші дні, чи навіть в перші тижні. От там мої знайомі з Маріуполя стверджували, що там перші, практично перший майже тиждень можна було спокійно виїхати з, з Маріуполя, з Мелітополя, з Бердянська, не ризикуючи своїм життям.
Правда?
Не було такої щільності цих так, блок, блокпостів, але хоча б, хоча б якийсь заклик до цього був в офісі, в офісі президента. Ну, якогось, якогось дива його порівнювали з Черчиллем. Черчилль за два дні до в, в початку Другої світової війни організував наймасштабнішу за всю сучасну історію евакуації своїх співвітчизників, в першу чергу там родин з малими дітьми, з великих міст Британії, які могли бути під там загрозою бомбардувань німецької авіації. Той самий Маннергейм перед в перші там буквально там години так званої Північної війни вивіз всіх практично мешканців того самого Виборга. Коли червоні війська заходили, червоні, війська Червоної армії Виборг, це було порожнє місто. А ми лишили на призволяще мільйони наших співвітчизників. Сьогодні шість мільйонів громадян України перебувають на окупованих територіях. І тому справ-, справдилася оця мрія Путіна, щоб українці воювали з українцями. І тепер він стверджує, що це громадянська війна. Тобто в мене головна претензія до Зеленського, що він, як верховний головнокомандувач, абсолютно не виконав своїх функцій. Його, йому треба було, про що там казали йому західні партнери ще з вересня місяця, рийте окопи, рийте траншеї. А вони що, що робили? Вони ж рили під опозицію, рили під, під генералів, які в кайданках знову ж таки заводили ці в клітки судів. І ми замість того, щоб готуватися до відсічі російської агресії, ходили на мітинги на захист того самого генерала Павловського, генерала Марченка, Порошенка. Ж пам'ятаю, як на роботу, от в мене тут неподалік зараз тут Печерський суд, <laughs> ходили, ходили туди годинами вистоювали там на, на морозі і в січні, в, до того в грудні, в січні, в лютому місяці, замість того, щоб країна, як вимагала тоді опозиція, максимально долучилися до підготовки е, тих самих загонів тероборони. І коли цим займався цей Кличко, так йому ще догану виносили, що, бачите, ви істерію тут якусь розводите, піднімаєте. Ось у нас, між іншим, скористуюсь нагодою, завтра презентація книги Тамари Горіха-Зерня «Шептуха», яка присвячена якраз тому, як поводили себе органи державного управління, ну, пряма вертикаль, які там орієнтувалися на Банкову, як вони зупиняли взагалі будь-які наміри тренувати загони тероборони, попереджати суспільство про неминучість цієї агресії, розхолоджували його цими заявами про те, що треба готуватися насправді до шашликів в травні чи зустрічати росіян з горілкою та холодцем на кордоні, оскільки я не, не, не вірю, що русский народ може пойти війною проти нас, про що казав Зеленський. Тобто це звинувачення, яке, зрештою, ну, і загрожує Зеленському. Ми певним чином перебуваємо в патовій ситуації, тому що він розуміє, як тільки він позбавляється влади, то йому по всіх цих статтях закону про оборону треба відповідати, оскільки він при, при загрозі агресії проти України мав оголосити військовий стан і проводити мобілізацію, як це було в вісімнадцятому році, коли захопили росіяни російські кораблі. Тоді практично в лічені години, от позавчора ми були в ефірі з Валерієм Прозапасом прямого каналу, він згадував, як в вісімнадцятому році він вже в день оголошення мобілізації був на військкоматі і наступного дня вже був в своєму підрозділі, який мав захищати якраз тоді південь, південь країни. В дев'яти якраз тоді областях був оголошений воєнний стан. Так це за один день було зроблено. А виявляється, коли почалась повномасштабна російська агресія, він тільки в квітні був розподілений до свого підрозділу, тому що саботувалися відповідні заходи підготовки до оборони. І в нас весь південь замість чотирьох добре озброєних і навчених бригад охороняло пів недоукомплектованого батальйону. Ну, тобто за це ж рано чи пізно доведеться відповідати за те, що люди не виконали своїх прямих зобов'язань, як верховний головнокомандувач, ну і як верховний дипломат. Знову ж таки кидали звинувачення американцям, що це ви тут нам істерію розводите, якісь там панічні настрої, параноя. Арахамія казав, що ви гірше, ніж Скабєєва з Соловйовим, паніку розкручуєте. Про мене знімав навіть Шарій спеціально ролик, що ось та якийсь божевільний Чекалкин бігає там по телеканалам роз, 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 розповідає якісь байки про те, що Путін нападе. А я з сімнадцятого року, з того, ну, сумнозвісної прес-конференції Путіна, коли він відповідь на питання, що роблять наші війська в Сирії, відповів, вони там тренуються. Я казав, ну, це ж настільки очевидно. Вони захопили вже сім відсотків, претензії пред'явили на дев'ять областей Новоросії, кажуть, що там тренуються. Так де ж будуть справжні тоді бойові дії? Ну, невже це не розуміло? Я повторював практично в кожному своєму ефірі слово Алеппо, Алеппо, це, ну, арабською Халеп, це місто таке омріяне для всіх моїх колег-арабістів ще там в вісімдесятих роках, така перлина Близького Сходу, такі були там найкомфортніші умови для праці там наших, наших перекладачів військових. І його Путін за два місяці перетворив на руїни, двохмільйонне місто. Я казав, що невже ви не розумієте, що така доля очікує Маріуполь, Харків, ну якщо е, Алеппо за скільки, два, дві тисячі кілометрів від Москви, то е, Маріуполь за десять кілометрів від Широкіно. Що не розумієте, що ці самі кадри будуть потім поширювати інформагенції вже з Маріуполя, а не з, з, з Алеппо. Якщо Харків двадцять п'ять кілометрів від російського кордону, так що буде заважати росіянам, як сьогодні відбувається, кабами спокійно достають до будь-якого району Харкова. Це в мене, ну, нещодавно там була зустріч, я проводив колись там урочисті заходи для відомих, відомих харківських бізнесменів, які займалися нерухомістю. В них там були багатомільйонні там об'єкти по всьому, по всій Харківській області. І я їм казав, невже ви не розуміли, коли Зеленський в інтерв'ю Гордону сказав, ми зустрінемося посередині, що ваше місто може опинитися по той бік цієї середини. Я коли Гордон поширював ці свої інтерв'ю по всіх можливих там майданчиках, де Зеленський казав, що треба просто припиняти, припиняти стріляти, я просив, в мене тоді, ну, найпотужніший був Фейсбук на двох профілях, там, з, разом з Інстаграмом, більше мільйону підписників. Я просив, будь ласка, поширте оце відео Жириновського, коли він просто практично розписав по нотах, що буде відбуватись. Він же сказав тоді, що ми будемо з Коломойського і через нього Зеленського заманювати цією морквою, як віслюків, обіцяти їм там то сто мільярдів, то двісті мільярдів. І про це, про це ж Коломойський навіть сам давав викривальні такі свідчення, каже, да, вони обіцяють росіянам сто мільярдів, двісті мільярдів, про це казав і Радіо Свобода, там і Лівому берегу, і іншим якимось там журналістам розповідав про це. І, і Жириновський каже, а потім відріжемо всю лівобережну Україну, йому заносять торт на день народження, і він так промовисто ножем відрізає ці дев'ять областей Новоросії. Ну і як казав цим бізнесменам харківським, як ви могли спокійно це споглядати і не брати активної участі тоді, тому що, ну, для мене кожна людина, яка між першим і другим туром не агітувала за Порошенка, ну а потім не агітувала за європейську солідарність, це або ідіот, або зрадник. Тому що інакше, ну, якщо оцінюючи всі можливі наслідки цього, я от не, не пробачу ніколи вашому одному з ваших гостей, Балашову, який так накидувався на мене. У мене два було з ним таких прецеденти історичні. Він почав з якогось переляку агітувати свого часу за цього Черновецького, завішав весь наш район там в Києві на ліпках плакатами «Ліпки за Черновецького». Ну, я взяв чорну фарбу, ну, і закреслив за, написав проти. Він міліцію там викликає, що ось мою власність хтось понівечив, я його набираю, ну там мені кажуть, що тут складають протоколи, я його набираю, що ти робиш, Гена? Він каже, ну, от в мене агенція Ліпки, так називається, нерухомості. Я кажу, ну так тоді постав в лапках, що це твоя агенція, не Ліпки, чого ти розписуєшся про всіх, про нас? І потім він, там пройшло, я не знаю, там півроку, ми з ним зустрічаємось на вулиці, він каже, ой, вибач, я дійсно був неправий, ти був правий, що це наркоман, цей космонавт, а я, ну, <laughs> знову ж таки, я провів більше тисячі урочистостей для різних там, українських замовників, закордонних замовників. І я цього Черновецького <laughs> бачив такі ситуації, коли він угашений приходив на урочистості, там, де триста чоловік сидить, він в спортивному костюмі, в тапочках, абсолютно в неадекваті. Ну, як, до речі, і дев'яносто п'ятий квартал викликав він колись в, в готель «Ялта Інтурист» цих аніматорів, реаніматорів, <clears throat> щоб їх виводили з такого стану. І от я тоді казав, як можна довіряти чотирьохмільйонне місто цій людині, і вони ж тоді за перші буквально тижні свого правління вони розбазарили, роздали під ці фейкові садове, садове товариство студентів, роздали землі на вісім, порахували на вісім мільярдів доларів, вони роздали тоді землі там, своєї молодої команди. Ну і потім оце вибачився переді мною Балашов, каже, вибач, я дійсно побачив, що це хвора людина. І потім ми проходить там скільки, вісім років, і ми з ним зустрічаємось, ви влаштували нам двобій такий журнал «Фокус», і де він каже, только, только Зеленский, это нужно менять, это нужно рушить все до основания полностью, они сломают эту систему коррупционную, вражескую. Я говорю, що ти робиш, кажу. Ну, тоді вони сміялися наді мною за цей мій наліпки, які ми поширювали, знову ж таки, на ліпках, а на нас складали тоді оці протоколи аваківські поліці-, поліціянти, порох сила, кокс могила. Я тоді кажу, міняєте порох на кокс вазелін, рахуватимете сотні тисяч могил. І вони <laughs> сміялися, ха-ха-ха, якийсь параноїк божевільний, що ти кажеш, Путін нападе, ха-ха-ха. І мені цікаво, що не хоче зараз Гена переді мною за черговий раз вибачити за те, що вони так палко підтримали тоді, тоді цю молоду свою команду Зеленського, а тепер він, ну, начебто в ваших ефірах вже спокутує свої гріхи, да, вже визнає, що це був великий гріх. Ну, я не слідкував так уважно, але десь мені потрапив саме на його заяву останню, да, що головне треба прибрати Зеленського для того, щоб врятувати країну.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.